5 травня. Поганий жарт. Хлопці вирішили пожартувати над Мілану. Вони добре знали, що дівчинка боїться черв'яків, але це їх не зупинило. Артур з Давидом викопали декілька черв'ячків і почали підкрадатися до Мілани. Коли хлопчики кинули першого черв'ячка поряд з дівчинкою, кішка взяла його зубами і віднесла з галявини, де вони гралися. Одразу хлопчикам стало соромно за такий поганий вчинок, і вони вибачилися перед Міланкою. Ніколи не намагайся налякати своїх друзів, навіть якщо ніхто не дізнається про це. Ісус все знає і засмучується. Біблійний вірш. Очі Господні на кожному місці позирають на злих та на добрих. Приповісті 15:3. Моя молитва. Ісус, коли я погано поступаю, тебе це засмучує.